Це штучний водойом. Ну, ще при Радянському Союзі викопав земсторяд його. Мали ще одлиняти, ну, з розвалом Радянського Союзу він зараз от такий. Мають чистити, набережну робити в цьому році. Так що трошки будуть облагоражувати.
Набережна Південного Бугу в межах обласного центру – улюблене місце полювання на хвостату у хмельницьких рибалок. І, що немало важливо, безкоштовне. Олег рибачить з п'ятирічного віку, увесь вільний час проводить на водоймі. Каже, для нього, як і більшості справжніх рибалок, важливий не результат, а сам процес.
Не знаю, ще поки не клювало. Я віддихаю, ну які питання. Зловлю, не зловлю, не зловлю, не зловлю.
Можете показати, яку найбільше риба зловила?
<laughs> Отаку от, можу показати. Во.
Хоч один рибалка не збрехав.
А що, як руки зв'язують, показують тако з такими очима?
Ну да. Риба у Південному Бузі ще не перевелася, але з кожним роком її стає все менше, констатують рибалки. Про тутешні браконьєрські сітки ходять легенди, тому впіймати справжній трофей стає все важче.
Глибини тут до шести метрів. Ловлять рибу, ну на удачу теж. І щука є, і підлящик навіть є, і судачок є. Короп, толстолоб є. В тому році витягували великі, доволі таки великі екземпляри. По тринадцять, по п'ятнадцять кілограм коропи в тому році тягнули. В цьому році не бачив.
Бо клює, кажучи мовою рибалок, завжди краще вчора, завтра і на протилежному березі. А ще поза минулої зими. Тоді місцеві рибалки впіймали трофейного товстолоба. У Ютубі ролик переглянули більше сімдесяти тисяч разів.
В цьому році запустили там, я не знаю кількість, але зібрались, трошки запустили риби в цьому році навіть. Люди самі і слідкують за тим, щоб не вилавлювали, щоб сітки не ставили, такі, якщо цим, а так люди слідкують зараз. Добровільна організація є, яка за цим дивиться.
У другу неділю липня широкий загал риболовів святкуватиме професійне свято. Зустрінуть його тихо, на робочому місці, біля улюбленої водойми з вудкою.
Передачу будете про рибалку?